Так, привіт-привіт, пташечки. Ну що, в нас прогноз на лютий дві тисячі двадцять п'ятого для, для дів. Так, леви у нас вже були, так? Тепер діви. Що принесе лютий дві тисячі двадцять п'ятого для дів? Дивимось по основних сферах життя. Дивимось загальна енергія місяця. О, чудово. Далі фінанси. Ох, самі дами йдуть. Робота, кар'єра. Далі в нас відносини. Вау! Далі в нас загальний психоемоційний стан, старші аркани, жінки, матінко і порада для дів. Слухайте, ну це просто, ну це неймовірно. Люди, це просто неймовірно. Шикарні, шикарні карти. Значить так, слухайте, діви. А, загальна енергія місяця, королева Пентаклів. Королева Пентаклів – це людина, не прив'язуйте до жінки, чоловіка, це людина, яка знає, чого вона хоче в цьому житті, яка слухає себе, яка знає свої бажання і робить все для того, щоб ці бажання її виконувались. Розумієте, королева Пентаклів – це, це самодостатня особистість, яка знає, чого, чого вона хоче, вміє цього досягати. І в той же самий час це людина, яка дбає, яка допомагає, яка допомагає і, і фінансово, і турботою, і якоюсь, знаєте, підтримкою моральною. Тобто ви будете почуватись просто королевою, королем, я ж кажу, не прив'язуйтесь до статі, і будете розуміти і знати, що ви в цьому житті, хто ви, де ви і для чого. Далі, по фінансах. Королева мечів. Щось будуть якісь питання тут з документами стосовно фінансів, але хочу сильніше розкрити цю карту саме по фінансам. Хочу подивитися, що тут у нас, про що ця королева мечів для фінансів. Знаєте, так, я вам скажу так, дорогенькі мої. Угу. Якісь у вас тут, у вас взагалі, діви, у вас багато старших арканів виходить, реально дуже багато. І тут я вам скажу, дивіться, можуть виникнути якісь питання з, з органами з будь-якими державними або недержавними органами, документальні питання, які принесуть якісь зміни, дуже великі зміни в ваші фінанси, ваш фінансовий, скажімо так, стан. Можливо, вам доведеться тут за щось, з чим це пов'язано? Це вас, знаєте, засмутить, це вас прям, знаєте, щось так, з чим пов'язані ці справи? Якась спадщина чи що? Слухайте, це можуть бути якісь справи, пов'язані зі спадщиною, можливо, якісь <coughs> гроші, які ви мали отримати в спадок, або якась фінансова допомога, або ще щось. Але тут у вас щось не вдасться, і ви будете цим засмучені, дуже прям будете про це, знаєте, так, за цим так страждати просто. Але не варто, тому що за цим ідуть якісь такі кардинальні просто зміни, дуже великі зміни у вас ідуть вашого фіна-, в надходженні фінансів до вас, які е, по ітогу в кінці кінців призведуть вас до вашого, скажімо так, гарного фінансового становища. Десь ви втратите, так, десь ви втратите, але це, як то кажуть, знаєте, на благо. Все, що не робиться, все на благо. Тобто по фінансах, діви, дивіться уважно документи, які ви підписуєте. Проаналізуйте зараз всі ваші документи, там, що стосується фінансів, якихось матеріальних, <coughs> матеріальних ваших, не знаю, там надбань, будинки, квартири, машини, все, що пов'язане з фінансами і з матеріальним. Перевірте документи. І документи, можливо, ви дійсно оформлюєте якусь спадщину, якусь даровизну чи ще щось. Будьте тут уважні. Десь ви можете втратити. <coughs> Але ця втрата, повторюсь, ця втрата призведе до того, що в майбутньому ви отримаєте більше, або ваше фінансове становище якось зміниться, що зміниться на краще. І тут дивіться, по-перше, і королева Пентаклів, загальна карта місяця, вона не говорить про якесь скрутне становище. Тож не варто жаліти про те, що втратили. Так? Варто просто уважно поставитись до цього питання. І тут далі, що стосується роботи і кар'єри, у вас іде старший аркан сила. Це говорить про те, що у вас достатньо сили пройти, можливо, це щось буде пов'язано, фінанси, робота, можливо, якось так буде пов'язано. Можливо, втратити роботу, можливо, втратити якусь допомогу, яку отримали на роботі, якусь премію, можливо, не отримаєте, не знаю, надбавку якусь, не знаю, кожен докладає до себе. Але Восьмий аркан сила, старший аркан, говорить про те, що у вас достатньо сил пройти всі ці випробування, які вам даються, і ви вийдете з цих випробувань достойно. І це також говорить про силу і досягнення, про те, що у вас достатньо сил досягнути того, чого ви хочете. Це може програтись, якщо в негативі і стосовно фінансів, як я вже сказала, не отримаєте якісь там гроші або не отримаєте підвищення, на яке ви розраховували, а разом з тим і збільшення фінансів. А може програтись навпаки, що ваша сила і наполегливість призведуть до того, що ви отримаєте підвищення, якщо ви йдете по кар'єрних сходах, що ви отримаєте підвищення, ви отримаєте бажане, і хоча шлях цей буде досить такий нелегкий, скажімо так, так? Бо сила в нас вказує, вказує на те, що ви можете все подолати, у вас достатньо сил, але шлях буде не без перешкод. Далі, що у відносинах? У відносинах у вас щось несеться, розвивається, якісь стрімкі, стрімкі події, якийсь стрімкий розвиток відносин можливий. Можливо, в кого, хто очікує, можливо, на зустріч партнера, так, то тут буде якийсь стрімкий розвиток, ви розвиток, є можливість, що ви зустрінете цього партнера, і це буде дуже такий, знаєте, стрімкий якийсь розвиток. До речі, можете зустріти партнера в <coughs> десь у відрядженні, в поїздці, на відпочинку, десь в дорозі, так? Бо колісниця – це рух, це щось таке. Далі, якщо це не партнерські відносини, якщо це відносини, скажімо так, партнерсько-трудові, так, бізнес-відносини, відносини з, не, не з романтичними, не романтичні відносини, то тут теж будуть дуже швидко розвиватись події, можливо, якісь там по бізнесу підписання договорів якесь а, укладене, якийсь розвиток проєктів дуже швидкий, знаєте, буде нестись, у відносинах буде у вас нестись. Колесниця також говорить про, про рух, про швидкість і, можливо, це будуть якісь відрядження бізнесові, так, з партнерами, зустрічі якісь з партнерами. Якщо романтичні, то, ну, кажу, можете познайомитись десь з, з партнером романтичним десь у відрядженні, просто в поїздці, не знаю, там, в потязі, в літаку, десь на відпочинку. Якщо у вас є відносини вже, скажімо так, стабільні, так, то у вас буде якийсь Якийсь рух такий. Тим більше, якщо у вас, знаєте, було ніби таке затишшя, а зараз у вас буде такий якийсь рух, якийсь прорив, такий стрибок у відносинах, знаєте, в ту чи в іншу сторону це вже ви там докладаєте до своєї ситуації, але щось буде відбуватись таке стрімке, стрімке і, знаєте, швидке таке, і однозначно будуть якісь зміни. Далі, ваш псих, психоемоційний стан, блазень. Вам захочеться, <coughs> вам захочеться бути, знаєте, таким, в такій легкості, безтурботності, якісь, знаєте, зі сторони може здавати, що ви ніби, знаєте, людина така трошечки притрушена з, з придуркуватістю, бо вам захочеться саме бути легким, бути, знаєте, захочеться просто бути собою, от реально. Випустити свою внутрішню дитину, випустити свої внутрішні бажання. До речі, по королеві Пентаклів вам так і треба робити. Хочете бути собою, хочете дуркувати, веселитись, знаєте, там. І не слухайте всіх, хто говорить не зараз, не, на, не по віку, не на часі, за стара, за молода, за ще щось. Не слухайте. Ваш е, загальний психо, психоемоційний стан якраз, <coughs> якраз вам е, говорить, що вам хочеться е, бути таким. І е, будьте таким, відкривайте себе, діставайте свою внутрішню дитину, живіть наповну це життя. І також ця карта говорить про ризики. Про ризики часом не обдумані, знаєте, такі, коли в омут з головою. А, блазень, його ще дурень називають, а, це такі, знаєте, як маленька дитина, а, яко, якій все цікаво, знаєте, там, лізе там в ту розетку, лізе до гарячого, лізе там десь до обриву, до, до безодні, так? Тому що дитина, ну, вона не знає, не розуміє, що там її чекає. І тут е, трошечки е, все ж таки потрібно в таких, е, скажімо, е, ситуаціях, які можуть повпливати на ваше подальше життя, то потрібно бути е, трошечки обачнішим і м, обережнішим, о, скажімо так. І порада. Верховна Жриця. Верховна Жриця в нас говорить про якісь е, таємні знання, якісь скриті знання, про якісь таємниці. Е, як порада, е, про що вона говорить? Що е, не розкривайте сильно, не будьте повним дурним, не розкривайте сильно свою душу, не розкривайте сильно е, свій внутрішній світ для всіх підряд. Трошечки залиште для себе, так? В кожної людини повинно бути щось сокровенне тільки для неї, так? Тим більше отут у відносинах Коли буде у вас стрімко щось розвиватись, все ж таки притримайте коней, так, і свою душу на сто відсотків ось так не вивертайте. Залиштесь такою загадкою, таємницею. Це стосується будь-якої сфери життя, не тільки, <coughs> не тільки там відносин. І ще вона говорить про дуже сильну інтуїцію. <coughs> Ще жриця в нас говорить про сильну інтуїцію. Тож обов'язково, діви, лютий, сто відсотків дослухайтесь до себе, до своєї інтуїції, що вам хоче сказати <coughs> і підказати ваш внутрішній голос. <coughs> Обов'язково дослухайтесь до себе. Я вас цілую, люблю. Нехай щастить.